На території виправного закладу священик провів молебень присутності вірян і засуджених. Віруючі не звертали увагу на несприятливі погодні умови, не стримували сліз. Ув'язнені із вдячністю на обличчях молились як ніколи. Кожний засуджений з різними бажаннями та думками поклонявся до святинь. Але, як кажуть, самі ув'язнені, що біля мощей про погане думати не хочеться.
Хочемо подякувати адміністрації установи, а саме начальнику установи Юрчику Юрію Григоровичу, заступнику його Шевцю Олегу Михайловичу за надану нам можливість доторкнутися до частки мощі святителя Миколая. Воно нам дає натхнення на скоріше повернення до рідного, до повноцінного життя, до суспільства. Ну, щоб ми всі повернулися звідси побистріше і стали на шлях виправлення.
За роки співпраці церкви та установ виконання покарань слід відмітити, що релігійні заходи за участю представників різних релігійних конфесій відвідують тисячі засуджених. Причому число віруючих за ґратами в буцегарнях щороку зростає. До прикладу, ось цей засуджений днями звільняється з місць позбавлення волі, але каже, що шлях до Бога знайшов саме в виправній колонії. Тому на волі обіцяє про Всевишнього не забувати.
Я сьогодні буду прощатись, виходити, то хочу подякувати адміністрації за їхні старання. Нехай їх благословить Бог і вас. Дай Боже всім міцним здоров'ю проживати, Бога прославляти. А теж, щоб ви, хто вийде, там про Бога не забували.
Адміністрація пенітенціарної служби висловлює подяку за постійну підтримку та благословення митрополиту Хмельницькому та Старокостянтинівському Антонію та єпископу Шепетівського і Славутського Діонісію, за сприяння яких і організовано проведення хресного ходу.